Добрий день, шановні відеоглядачі. Продовжуємо обзор Bajaj Boxer. У мене вже вісімдесят вісім кілометрів. Сьогодні гарна погодка. Вдалий день я прикрутив кофри, які зробив своїми руками сам. А як? От я вам покажу. Взяв дві каністри, купив колись давно масло Вольф, я заливав в автомобіль. В англійській мові Вольф перекладається вовк. Бельгійське масло, файне масло. Я його вже використав. І з нього зробив такі два кофра. І дуже гарно, як на мій погляд, вони підійшли сюди. В принципі, як я їх прикрутив? Ось тут такі є дві шпильки, такі типу під резинки. Я в них просверлив дирочки, на них нашпилив і тут проволочкою прикрутив, тримається крепко. Ні туди, ні сюди. Супер. Вон другий. Ось такий вигляд. Ставте лайки, якщо сподобалось, може комусь пригодиться така ідея. Всім привіт, пока.